Вітання усім, хто слухає Боже Слово через радіоколонку. От і яка ж будова колонки? Спереді я відкрутив, ну, дарма. Потрібно не відкручувати спереді. Як розібрати колонку? А відкручуєте от тут два болта. Бачите, отут. От я показую два болта. Далі я думав, що тут акумулятор отакого типу. Ну, це є свинцевий. Е, і він би вже, напевно, давно би пропав. Тому тут живучий, але одноамперний, один і два ампера, чотири ватний, чотири вата, це дуже мало. От, але, ну, хватає. Дивіться, значить, це вже колонка більше двох років, напевно, служить. Вeecaro. Вон там написано Вeecaro. Тому е, таку колонку я вам рекомендую. Заряджається швидко, заряджається десь за півгодини, може більше. Довго служить. Е, тут є вихід звуку от через цей отвір. Вихід сюди звуку. Ну, <laughs> бажаного звуку. Micro S D, U S B, зарядка п'ять, вихід на шнурок. Ось цей шнурок. Вот, значить, оскільки вона на літію акумулятор, вона довгоживуча. Звичайно, в мене виникла ідея підпаяти ще один акумулятор. Ну, цей живучий заряджається. Ну, можна коли підпаяти ще один. Буде взагалі довго вона е, служити. Ну, на звук вона може працювати, напевно, три години на великий звук. Ну, це, це досить довго. Кажу, вже їй два, два роки. От, купля вона десь, вона куплена десь, напевно, квітень-травень двадцять, якого там, двадцять, ну, якого ж то року? двадцять першого року. Чи, чи, ну, я не знаю, ну, вже їй десь точно є. От, тому на, на літії вона працює добре. На таких акумуляторах, напевно, колонок вже не випускають. Вони слабенькі. В цьому слабенькі. Так, чотири вольти. Якщо підпаяти ще паралельно, буде вона працювати буде шість годин без на звук. Все вам розказав. Раджу вам купляти таку колонку або купити як неробочу акумулятор, і буде вона працювати. Всього вам найкращого. Слухайте Боже Слово на сайті номер один.